Всім привіт! Ви дивитесь канал Ukrainians and Canadians. Я Олена Скалецька, українська журналістка. Дякую, що підписались. Ми зараз їдемо на Ніагарський водоспад. Коли я сказала своїм канадським друзям, що хочу е, подивитися на канадську природу справжню, вони засміялися. Ні. Ніагарський водоспад – це не про справжню природу. Це просто дуже-дуже відоме, розкручене туристичне місто. Але їхати туди потрібно. Отже, ми їдемо.
Come on, why you stop right in the middle of the road?
There goes there, tourists.
Ви бачите оце чудо природи. Скло так намокло, що двірники вимкнув водій. Що я вам скажу, люди? Мокро, дуже мокро, а, сонячно, вітряне. Е, якось, якось відчуваєш цей весь кайф, не знаю, не знаю я від, навіть який, але реально ця оця пиль, оця водяна пиль в повітрі. Я нічого не бачу, я не знаю. Я не знаю, що я знімаю, бо в мене окуляри всі в воді, камера в мене теж вся в воді. Бачите? Нам сказали, що це дуже швидко висохне. Заворажує, просто реально вражає ця, знаєте, от ця сила води, ця сила води, яка падає тут вже більш ніж п'ятнадцять тисяч років. До речі, вчені підрахували, що через п'ятдесят тисяч його не буде. Корозія. І все. Тобто поспішайте, якщо хочете. Або дивіться Ukrainians and Canadians. Ага, оце кораблік, він так допливає сюди, трохи тут постоїть, трохи понабирається емоцій, такі люди там покричать, повижать, такі мокрі всі. Ну що, кайфуємо в центрі водоспада Ніагарського. Оце як це завжди виглядає. Це кричать, класно, кайфово, мокро. Ну, коротше, кайфуємо. Класно! Він зараз буде розворачуватися і все, і піде вже зворотнім шляхом. Так, ми готуємося плисти по корабліку. І дайте мені, будь ласка, оцей, оцю парасолю, яка була у Джима Керрі в фільмі «Брюс Всемогутній».
Бо вона його якось там врятувала. Ні, він був мокрий, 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 і я теж.
Some people are drenched, freezing to death on a stupid boat with a stupid hat.
Готуємося до цього корабліка. Тобто йдемо на Ніагарський водоспад. Ось як він виглядає зсередини, цей водоспад. Мокро! <laughs> Як будто ти в такий шторм потрапив. Крізь вода. Вау! Коротше, якось я обійшлась без парасолі. Але реально цей костюмчик рятує.
Ну, кінематографісти теж е, доклали свою руку до популярності Ніагарського водоспаду. Ну, а як не знімати таку красу? У більш ніж п'ятдесяти фільмах можна побачити Ніагарський водоспад. Ну, наприклад, Брюс Всемогутній, звичайно, Міцний горішок, Дев'ять ярдів, Медовий місяць Каміли, Ніагара та багато інших.
Well, I knew it would be big, but geez.
There you go.
Hi, hello guys! Enjoy your trip! Why you so sad? It's so funny, it's so wet! Yeah!
Ніагара – це не просто вода, це міжнародний туристичний центр, прозваний канадським Лас-Вегасом, де проживає близько ста тисяч людей і все влаштовано для розваги та задоволення гостей, що приїжджають в будь-яку пору року. На зворотньому шляху ми заїхали до дуже чарівного містечка Niagara on the Lake, котре знаходиться у впадінні річки Ніагара в озеро Онтаріо. Тут мешкають канадські пенсіонери, які змогли дозволити собі купити дуже дорогу нерухомість тут. Можете, наприклад, зупинитися в королівському готелю. Він був спеціально збудований для королівської родини, яка так і не приїхала сюди.
За цю поїздку на Ніагару ми дякуємо волонтерам Ірині, Ніні, Іллі, організації We Help Ukraine to G T A. Завдяки їхній роботі ми змогли побачити це диво світу. До нових зустрічей!